І ще один чорно-зелений звір, величезний. Мав би вмикатися. Вмикається, але не заживлює 220 і не заряджається від мережі. Батарея, каже, заряджена, напевно, заряджали від DC. AC-шка блимає, виходу, казали, немає. Просто блимає, але аварій немає, нічого немає. Де моя лампа? Ні, нема виходу. Вихід не працює, тож розбираємо, дивимося, що можна з тим зробити. Судячи по слідах на пластику, до нього вже лазили. Виймаємо шприхи і пробуємо його розібрати. Крутили без сумніву, вже зірваний клей, відсутні гвинти, тому лазили. Ну що ж, прийдеться і мені залізти. Низьковольтна частина в нас ціла запускається, значить акумулятор трогати поки рано. Відповідно, треба в першу чергу дивитися до інвертора, демонтую його. Верхня плата, конденсатор на 100 вольт, 2 реле, вихід на акумулятор, це скоріше за все DC-DC перетворювач, мабуть, сонця. Нас вона поки що не цікавить. Видно позначки на роз'ємах, лазили без сумніву. Радіатори на терможвачках без жорсткої фіксації. Тут жорстка фіксація. Виймаємо інвертор. В корпусі залишається передня панель. Теж є перетворювачі з радіаторами. Тут живе батарея. Форм-фактор елементів великі. Ось такі красавчики. Ємність мене зараз не цікавить, це все в сторону і працюємо з інвертором. Перше, що кидається в очі, то відсутність низьковольтних конденсаторів накопичувальних, натомість є купа дроселів. Однозначно синус тут правильний, ось плата керування драйвера синуса. Накопичувальний конденсатор на 450 вольт. Що тут незрозуміло, мабуть, транзистори, але вони під радіаторами, під жвачками. Плата сильно деформована, вигнута. Ось видно. Чи то під власною масою, чи чому, не знаю ще. Так, тут купа термопасти вже заліз, блін. Дивимось, що тут робиться. Де наш накопичувальний конденсатор, в народі банка? А на ньому є коротке замикання. Відповідно, ось є ключі Ні, тут цілий. Тут цілий. Тут цілий. Вихідний міст цілий. Значить, в нас коротке по розкачці виходить, так чи ні? Не факт. Ще може бути синхронний випрямляч. Ось є коротке і по гейту, і по силовій частині. Цей виглядає цілим. Тут коротке, тут коротке. Тобто ось цей радіатор, як мінімум 3 транзистора пробитих. Ладно, розкручую, розбираю, буду дивитися детальніше. Транзистори на кераміці пробиті наскрізь, тобто і по керуванню. Це зле. Але будемо розбиратись. Схеми, звичайно, немає. Це не ІГБТшки, це мосфети 600 вольтові. Відповідно, аналоги якісні можна буде підібрати без проблем. Питання, що з керуванням, чи вижило керування і що робити там. Також мене цікавить, чому їх тут 3 штуки, а не 4. І з тим зараз прийдеться розбиратись. Коротке по діоду залишилося. Сам діод цілий, тому треба шукати ще глибше, ще щось залишилось битого паленого на платі. Продовжаємо продовжати. Так виглядає, що на цьому радіаторі живе синхронний випрямляч на двох мосфетах. Третій – це DC-DC перетворювач сонця з цим дроселем пов'язаним. І десь там далі між дроселями ще є пробиті діоди. Але це пізніше, бо явно бачу, що паяний драйвер. Цей драйвер по низьковольтній частині. Треба лізти під радіатор і дивитися, що там робили і для чого. Живуть тут транзистори, QFN корпус, точної назви зараз не згадаю, схожий на QFN. І тут ми маємо проблему, тому що тут явно видно, що воно пробите, а короткому на батареї нема, тому що запобіжники ось тут спалені. Ось на конденсаторах є коротке замикання. Маємо тотал, вітаємо власника. Очевидно, робили низьковольтну частину і чи не доробили, чи щось пропустили і допалили решту. Біда в драйвері. Драйвер тут стоїть SLM 8333, їх купити навіть поки що не знайшов навіть в Китаї. Тому може бути весело. Поки що якось так. Транзистори опізнав, поздував спалені. Відповідно, далі випаяв дросель, здув діод в колах сонця. Він також пробитий. Відповідно, дійсно тотал, незрозуміла історія. Власник каже, що не ремонтували, принаймні він так купив. По факту бачимо, що низьковольтна була паяна. Судячи по тому, як знімалися транзистори, вони були вже на безсвинцевці, то їх міняли. Тобто його були зремонтували, потім він повторно згорів. Відповідно, низька спалена, висока спалена і сонце спалене. Як то зліпити докупи, навіть не знаю. Тепер треба визначити, чи є генерація, чи живі драйвера, бо в продажі їх немає, а тоді стане зрозуміло, чи є сенс рахувати вартість ремонту. Станцію підзібрав, стаю осцилографом по виходу драйвера.
Вімкнув станцію, тепер включаю AC. Була якась спроба запуску, генерація є. Другий канал аналогічно треба перевірити. Другий канал теж є генерація. Вона зривається, це зрозуміло, але чому я не маю імпульсів на виході трансформатора? Дуже дивно, щось не гаразд. Так, а тепер генерація по синхронному випрямлячу. Амплітуда мені замала по трансформатору, але то окрема тема. Цікаво, чи працює драйвер. Ніхрена. На синхроннику драйвер мертвий. Блін. Трошки чаруємо з обв'язками драйверів. Знімаємо всі зайві деталі. Тут раз, а тут би два мало бути. Так, ну що, була не була. Тільки наші вентилятори зразу включилися, не зрозумів. Висока піднімається. Є, запустив. Тепер залишилося розібратися з деталями силовими, щоб їх поставити, тому що є нюанси по параметрах, є нюанси по наявності. Наприклад, діода SMD-шного швидкого я не знайду ніде, прийдеться в ТО-220 десь зліпити. Транзистори є повні аналоги, але ціна кусається. SMD транзистори, точніше PowerPack транзистори є теж оригінали, але з опором більшим, тобто буде перегрів. Стояли три штуки явно паяні, і тут питання, чи мало бути по 6 в плече, чи по 3, та як стояли, і чи стояли оригінали, не знаю, не можу сказати. Можу поставити більше запасом, просто знову ж таки ціна кусається. І запобіжники найбільша проблема. Тут в плече стоїть по 3 штуки SMD запобіжника, маркування Q. Згідно з документації, це є 10 ампер, 30 ампер на плече це дуже мало. Тут транзистори стоять 120 амперні. Це якось не налазить одне на одне. І де взяти SMD запобіжники, або як їх тут ліпити під то все діло, щоб воно трималося купи. Одним словом, запитань багато. Будемо формувати ціну питання і з власником погоджувати, чи він готовий на ті експерименти. Але прогноз позитивний, як бачите, на столі з апаратом штучного дихання воно включається, тобто є шанс, що воно буде працювати. Принаймні якийсь час. <laughs> Потрібного діода в потрібному корпусі в Україні, звичайно, фіг купиш. Тому беру підходящий по параметрах, в даному випадку чуть потужніший, і критерієм вибору тут стала швидкість 35 наносекунд має бути. Отак його ліплю, щоб можна було поставити дросель, і сонячний вузол можна збирати. Завдання термопасти перекрити мікропори, тому її багато не потрібно. Термопасти дається трошки.
Виключно, щоб покрити поверхню. І хоча залишки, в принципі, видавляться, навіщо давати зайве, якщо особливо це дорога термопаста? Паюю по 4 транзистори в плече, беру запас на один, на менший опір, щоб не було нюансів. SMD запобіжників знайти шансів немає, заміняю перемичками. З надією на те, що на батареї є ще нормальні запобіжники. Відповідно, якщо би де, не дай Бог, щось, то спрацюють запобіжники на самій батареї. Відповідно, тому собі таке можу дозволити. Ну і три перемичечки мідні, це є тоньше, ніж ось цей кабель, тому якби якось так. Зараз перевіряю, чи нема КЗ на посаджених транзисторах, і буду збирати, вмикати під навантаженням. Ще обов'язково перевірю конденсатори. Відразу від батареї трохи лячно, тому спочатку від лабораторника з обмеженням струму. Дивимось, як воно буде, чи воно стартане. Так. І 220. Є, запуск є, можна включати від батареї. І окремим страшним моментом це буде зарядка, тому що не зовсім зрозуміло, як вона тут організована, і щоб мені щось десь тут не влупило. Тепер уже з навантаженням 200 Вт. Є, стартує, працює. Це добре. Трошки розряджу батарею. AC чомусь блимає, не знаю, добре то чи зле, чи так має бути, то вже треба буде дивитися в інструкцію. Input-output. Ага, потужності не бачить. А ось є проблема ще. Не вимірює вихідну потужність, показує 0 Вт. Ще є над чим попрацювати. Блін. Не так все просто, як здавалося.